Претендент на вашу руку й серце перестав з'являтися поряд і навіть не дзвонить? Здається, він не надто готовий рухатися далі у ваших стосунках. Можливо, він якось застряв у минулому, а можливо, просто його влаштовують ті стосунки, які склалися на даний момент. А ви, може бути, його підштовхували до подальших більш відповідальних дій. Швидше за все так і є, бо він почувається несправедливо ображеним. Йому видається, що в ваших стосунках є якийсь дисбаланс. Він вважає, що він недоотримує всього того, на що він заслуговує, що ви йому чогось не додаєте. Та ще й при цьому всьому він не готовий нині брати на себе відповідальність. Здається, ваш обранець не надто емоційно зрілий. Він не готовий брати на себе якусь відповідальність. Можливо, навіть він не готовий дорослішати у ваших стосунках. Тому він і вирішив дещо емоційно закритися від вас, зробити таку собі паузу у ваших стосунках. Якщо ж ви перві проявите ініціативу і подзвоните чи напишете до нього, це все одно ні до чого доброго не призведе. Ситуація швидше за все залишиться на тому ж рівні, на якому вона і є. Ви зіштовхнетеся з якимись перешкодами, чи то він не візьме трубку, чи то скаже, що йому ніколи з вами розмовляти. Швидше за все, на протязі найближчих 3 місяців він таки проявиться. От тільки його наміри будуть такі собі. Швидше за все, він з'явиться для того, щоб оцінити, як його зникнення вплинуло на вас. Чи ви, так би мовити, оцінили розмір трагедії. Він з'явиться для того, щоб побачити, чи більш покладисті ви будете в стосунках. Вочевидь, він надіється, що його зникнення заставить вас переосмислити ваше відношення до нього, щоб ви дали йому більше свободи і не посягали на продовження, на перехід ваших стосунків на більш глибший рівень. Можливо, ви хочете одружитися, а він хоче залишатися вільним парубком. І саме тому він і появиться, щоб подивитися, чи ви готові до тих стосунків, які влаштовують його, а не до тих, які хотіли б ви.